По-перше, дякує усім фракціям, групам, народним депутатам, які щойно спробували допомогти нам усім разом відновити натяк на відновлення суб'єктності українського парламенту. Ми дякуємо вам, і я сподіваюся, що це перший спільний крок. І з поваги до цього першого спільного консенсусу і цього компромісу ми розблокуємо зараз трибуну для того, щоб можна було заслухати віце-прем'єр-міністра з питань європейської і євроатлантичної інтеграції. Разом з тим, ми обурені тим, що прем'єр-міністерка не прийшла, міністри, яких будуть звільняти, не прийшли, і це означає, що на сьогодні нам виставляють віце-прем'єра з європейської інтеграції, бо думають і знають, що в Європі насправді весь уряд мав би поніс таку, понести відповідальність і піти у відставку. Я сподіваюся, що ми з вами дійдемо і до цього кроку. Продовжуйте підписувати підписні листи. Цей уряд корупційний, ганебний, має піти у відставку. Дякую.